Велика міжнародна компанія запрошує на роботу консультантів по телефонному обслуговуванню, водіїв навантажувача, а також вантажників. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування і безкоштовну розвозку. Для запису на співбесіду звертайтеся за контактами на екрані. База пиломатеріалів «Моріон» запрошує на роботу водія крана-маніпулятора, різноробочих, а також столярів-верстатників. Заробітна плата за результатами співбесіди, графік роботи, а також контактна інформація зображені на екрані. Розважальний комплекс «Бархат» запрошує на роботу кухарів на повну зайнятість, адміністратора з досвідом роботи в закладах громадського харчування, а також помічника завідуючого господарською частиною. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані або за адресою вулиця Київський шлях, 69А. Автопідприємству в місті Бориспіль терміново потрібні на роботу наступні працівники: водії автобусів категорії «Д», комірник на склад автозапчастин, диспетчер автомобільного транспорту, механіки з ремонту та постачання, інспектор з кадрів, різноробочі на будівництво, машиніст екскаватору, зварювальники та автослюсарі. Заробітна плата договірна. Звертайтеся за контактами на екрані. Гіпермаркет «Фозі» запрошує на роботу касирів, вантажників, продавців та продавців-консультантів. Іногороднім надається житло. Ми пропонуємо гнучкий та позмінний графік роботи у Бориспільському районі. За додатковою інформацією звертайтеся за контактами на екрані. Меблеве підприємство Smart Space запрошує на роботу зварювальника напівавтомат «Аргон», спеціаліста в цех з виробництва корпусних меблів, конструктора-технолога, маляра по дереву і МДФ, а також менеджера з продажу корпусних меблів. За додатковою інформацією звертайтеся за контактами на екрані. Садовий центр «Зелений хутір» відкриває наступні вакансії: агроном для роботи за сумісництвом, продавець-консультант на постійну основу з досвідом роботи і знанням декоративних рослин, підсобні робітники на сезонну роботу, заробітна плата за результатами співбесіди. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані або пишіть на електронну адресу. Запрошуємо на роботу працівників ресторанної сфери, а саме старших пекарів з досвідом роботи від 1 року, кухарів та їх помічників, пекарів, кухарів у м'ясний цех, мийників-прибиральників, а також вантажників та водіїв. Ми пропонуємо роботу на новітньому обладнанні, стабільну зарплату, оплачуване стажування, харчування та уніформу. За детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані.
Потрібен продавець-консультант в магазин автозапчастин. Якщо ти комунікабельний, відповідальний та маєш величезне бажання працювати, то телефонуй. Контактна інформація зображена на екрані. Чекаємо на тебе. Агенція з підбору персоналу у Єлени пропонує вашій родині послуги няні, доглядальниці, хатніх робітників, садівників, а також гувернанток. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані. Магазин «Енком» пропонує широкий вибір товарів для систем опалення, водопостачання, водовідведення, фільтрації та енергозбереження, а саме системи труб, радіатори, колекторні вузли, газові, електричні та твердопаливні котли, а також бойлери, розширювальні баки та сонячні колектори. Надаємо послуги професійної консультації, монтажу та обслуговування. Магазин «Енком», вулиця Головатого, 2. Літо – найкращий час для тренувань. Студія танців та фітнесу «Ейфорія» запрошує вас на заняття за такими напрямками. Суперпрес плюс суперніжки. Тільки у нас на стрічках TRX. Єдиний у Борисполі пол-денс, стретчинг, а також танці для дітей від 3 до 5 років. Ми працюємо з міні-групами, а наші тренери – досвідчені спеціалісти, призери змагань та чемпіонатів. За детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані. Підприємство «Актив Капітал Буд» пропонує вашій увазі продаж наступних будівельних матеріалів: газоблок, цегла, дюбеля, цемент, гіпсокартон, профнастил, металочерепиця, саморізи. Крім того, компанія виконує весь цикл будівельних робіт, включаючи внутрішні, та після здачі об'єктів в експлуатацію продовжує їх обслуговувати, управляючи житловим фондом споруд і прибудинкових територій. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані. «Актив Капітал Буд», вулиця Січнева, 1. Надаємо послуги по перетяжці і ремонту м'яких меблів. Ми пропонуємо безкоштовний виїзд майстра для консультації з прорахунком ціни і підбором тканини з наявних зразків. Виконуємо послуги транспортування і вантажно-розвантажувальні роботи. Ціни розумні, а якість роботи гарантуємо. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані. ФОП Кулик Ольга Миколаївна пропонує послуги по перевезенню пасажирів комфортабельними міськими та приміськими автобусами місткістю від 10 до 30 крісел. Можливі як регулярні, так і нерегулярні перевезення. У нас конкурентні ціни, найвища якість та досвід роботи більше 10 років. Звертайтеся за контактами на екрані.
Очищена питна негазована вода від торгової марки «Жива вода» містить необхідні нашому організму мінерали, збагачена киснем та за хімічним складом еквівалентна талій воді. Замовляйте корисну натуральну живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Працюємо без вихідних. З питань розміщення реклами звертайтеся за контактами на екрані.